Яна – регіональна директорка мережі магазинів з продажу дитячого взуття. 29 грудня зранку мала їхати на роботу. Одна з точок знаходилась у вже відомому на всю Україну торговельному центрі. Після новин про те, що ворожа ракета влучила прямісінько у ТЦ, Яна ледь не втратила свідомість.
В наш магазин влетела ракета в потолок. Шансов выжить было бы ноль у девочек, у меня, я там тоже должна была присутствовать. До последнего надеялись, что это не наш магазин. Смотрели, я смотрела, Ольга смотрела. Но потом увидели наши коробочки, и сомнений не осталось, что это наш магазин.
Керівництво мережі розглядало варіант закрити магазин в «Appolo», але постійні покупці були проти.
Сначала закрыли магазин, но было много запросов, наши постоянные покупатели просили очень, и мы открылись и работали, как-то не думали об этом.
Окупанти знищили товар на суму понад 4 мільйони гривень. Залишки непошкодженого товару планують відчистити від бруду та віддати нужденним. Поки магазин працює в іншому торговельному центрі. Нашій знімальній групі вдалося побувати всередині «Appolo». Побачене шокує. В моїх руках і позаду мене гора дитячого взуття, яке належало магазину «Сандалет», який повністю зруйнувала ракета 29 грудня, яка потрапила у торгівельний центр «Appolo». У торговельному центрі наразі ведуться ремонтні роботи. Замість сотень людей, які щодня гуляли у торгівельному центрі «Appolo», тепер пусто і темно. Тут працюють робітники, які прибирають зруйновані магазини. Діру, яка залишилась від російської ракети, закрили ОСБ. Вщент знищені три магазини. Найбільше постраждав другий поверх. Загальні збитки поки важко підрахувати.